Вітаю, друзі! Ми в прямому етері. Ставте ваші вподобання, також залишайте коментарі. Прокоментую зараз дві новини про стан Степана Гіги, народного артиста України. Нагадаю, 2 дні тому журналіст Віталій Глагола опублікував шокуючу інформацію, що Степану Гізі ампутували ногу та зробили дві операції. Ба більше, артист нібито упав у кому. Сьогодні його піар-менеджерка написала журналісту, що не вся інформація є достовірною, вона обурена, вимагає певного роз'яснення, тому як почуває себе артист і що насправді з ним, зараз прокоментую. І друга новина буде про українку. Їй було всього 22 роки, нагадаю, звуть її Адріана Офрім. Її розшукали родичі впродовж 2 тижнів у Чехії. Дівчина поїхала на заробітки, однак трагедія сталася з нею, її вбили. Спочатку чоловік покликав її на роботу і знайшов їй квартиру. Після цього він її убив. За що, про що? Деталі також розкажу за хвилину. Отже, йдемо до інформації щодо Степана Гіги, так, яка нас всіх шокувала. Помер артист Адам, так, Михайло Клименко звуть його. Він також перебував у комі останні декілька тижнів, а загалом в лікарні він провів 3 місяці. Його дружина Саша Норова зверталася до всіх українців, збирали кошти на лікування від туберкульозного менінгіту, уявіть собі. Там пішло теж ускладнення, чоловік провів у комі, на жаль, не зміг подолати недугу. Зараз про нього вже всі говорять, але треба, як то кажуть, було говорити за життя. Тому що ми за життя робимо багато сюжетів. До речі, про Степана Гігу я робив сюжет, в нього був 65-річний ювілей, є його особистий номер, надсилав йому. Він був дуже вдячний за репортаж, запрошував неодноразово його на інтерв'ю, однак він не вийшов. Теж спілкувався з його менеджером, паном Петром. Ну, загалом складно, ви мало бачите інтерв'ю з цим артистом, але це є наша історія, це є наша естрада, яку ми маємо знати, шанувати і любити. І про артистів, і про їхні здобутки, і про всіх нас загалом треба пам'ятати за життя. Взагалі нам оцю систему треба змінювати, тому що сьогодні я заходжу в Apple Music і 17 пісень артиста Адам, який співає «Танцюй зі мною повільно», «Ау-ау», «Особистий рай», пісню він записав. Всі вони сьогодні вилітають в тренди Ютубу. Але це реально наш другий український Івасюк, тому що так, як він писав, так, як він виконував, це самобутній талант.
І скільки пісень він написав для Пономарьова, для Марії Яремчук. Ну це просто величезний талант. Дуже шкода, що його не стало. Зараз така ж шокуюча новина була і про Степана Гігу. Власне, я теж дав на канал її, тому що вже всі її оприлюднили, значить, ми можемо про це говорити. Перш за все, про це написав Степан Гіга. Про це написав Віталій Глагола, що українському 66-річному артисту Степану Гізі ампутували ногу після другої операції на коліні. Про це мені повідомили джерела, близькі до родини співака. За їхніми словами, хірургічне втручання стало вимушеним кроком після серйозних післяопераційних ускладнень. На тлі стресу організму артиста різко підвищився рівень цукру, що спричинило критичні порушення кровообігу в нижній кінцівці. Саме це, за словами джерел, і стало причиною ампутації, оскільки лікарі боролися за збереження життя пацієнта. Я не знаю, чи це треба було опубліковувати, бо в команді артиста написали, що скасували його концерти, що в доволі важкому стані перебуває артист. Вони це повідомили, але деталей не казали. Особисто мені також прийшла інформація ще тиждень тому, що так, це справді Степану Гізі ампутували ногу. Слухайте, ну це взагалі велика трагедія для будь-якої людини, а для артиста тим паче. Ну що я буду про це розказувати, якщо вони про це не оголошували? Тому я про це не казав, але, ну, скоріш за все, ця інформація є правдивою, тому що вже декілька джерел про це пишуть і казали. Ну, але якщо в команді артиста не хотіли це коментувати, ну, то чого я буду це публікувати? Як повідомили мені співрозмовники, наближені до родини, зараз Степан Гіга перебуває в комі. І, вочевидь, оця інформація обурила вже піар-менеджерів. Стан артиста оцінюють як вкрай тяжкий. Нам вже і так, кажуть, не вистачає, у нас куча поганих новин, що цього не вистачає. За інформацією джерел, рішення про ампутацію ухвалювали в умовах, коли інших способів зупинити небезпечні процеси не залишалося. Офіційні представники співака ситуацію наразі не коментують. Я стежу за розвитком подій і повідомлю нові деталі, щойно вони з'являться. Вже всі про це написали і сьогодні вийшли на зв'язок піар-менеджерка. Вона написала, власне, пану Віталію, цьому журналісту. Звуть її Ірина Зайко, піар-директорка артиста звернулася до журналіста з офіційним запитом. Вона вимагала або показати докази, або видалити матеріал і публічно перепросити.
Прошу надати офіційні і перевірені посилання, з яких була взята інформація, адже її масштабування до рівня сенсації не має нічого спільного з правдивістю, написала Ірина Зайко. А тепер по суті, досі очікую офіційний коментар і пояснення від Глаголи. Вже майже добу людина не може надати відповідь на офіційний запит, не підтверджує достовірність поширеної інформації, хоча при цьому продовжує активно вести свою сторінку. Власне, Віталій сьогодні відписує також. Якщо матеріал ґрунтується на фактах, а не на фантазіях, офіційний коментар з чіткими посиланнями не мав би бути проблемою, пише піар-менеджерка Гіги. Тож звертаюся поки що тут, негайно вийти на зв'язок, видалити матеріал і публічно вибачитися. Отак вона написала. Журналіст відповідає, що довіряє своїм джерелам. Як журналіст я не зобов'язаний вам відкривати свої джерела, які надали мені інформацію, і не розкривати своє джерело інформації або відомості, які можуть на нього вказати, крім випадків, коли до цього зобов'язує суд. Друге, якщо ви бажаєте спростувати інформацію, я готовий оприлюднити ваш коментар у себе на сторінці, пише Віталій. У разі, якщо інформація джерел щодо ампутації кінцівки не підтверджується і ви хочете її спростувати, дайте коментар, я оприлюдню. Тобто він впевнений, що це є правдою. Степану Петровичу хай Бог береже, а лікарі зроблять максимум для збереження його життя і здоров'я. Піар-директорка у відповіді заявила, що стан Степана Петровича вкрай важкий, але стабільний, і він отримує всю необхідну медичну допомогу. Ірина наголосила, що в разі будь-яких змін офіційну інформацію першими публікуватиме прес-центр артиста. Ось так вона відповіла. Дякую за вашу відповідь, проте спілкуватися із такими професіоналами немає жодного бажання. Якби було що справді підтвердити, впевнена, не довелося писати такий довгий текст ні про що. Журналісти, які працюють з фактами, завжди посилаються на джерела і можуть довести достовірність інформації. В іншому випадку це не журналістика, медіа сміття. Отак от відповіла. Щодо ампутації ноги вона не спростувала цю інформацію. Вочевидь, мова, друзі, йде про те, що Степан Гіга не перебуває у комі, адже його стан важкий, але його намагаються стабілізувати. Ще мене шокувало більше того, що вчора, ні, позавчора вже, бо я вчора робив сюжет про це, на YouTube-каналі опублікували пісню Степана Гіги, і вона така, як пісня, ну теж як прощання, до чого вона була, не розумію я до кінця. Степан Гіга, пісня називається «Моя сповідь». Зараз я вам зачитаю декілька Декілька рядків. Пісня називається «Моя молитва», так? Моя сповідь, моя молитва. Молитва, текст. Текст. Що про цю пісню пишуть? Що це пісня сповідь, пісня молитва. Ми відкриваємо її для вас зараз, щоб поділитися тим, що пережите серцем і вистраждане душею. Мої роки, моя молитва – ця пісня народжена з прожитого досвіду, радостей і втрат. У цих рядках шлях людини, яка навчилася цінувати кожен момент, кожен день і кожен урок долі. Ця пісня сповідь, пісня молитва, ми відкриваємо її для вас зараз, щоб поділитися тим, що пережите серцем і вистраждане душею. Хай кожен, хто слухає у ній, знайде свою правду. Нова композиція одразу викликала хвилю підтримки в коментарях. Слухачі дякують артисту за щирість, силу духу та багаторічну творчість. Ось так. Ну там просто такі слова, ніби він прощається, що я прожив свої роки, прожив своє життя. І вони цю пісню теж якось опубліковують, ну, зараз під час інформації про його важку хворобу. От давайте от навіть фрагмент послухайте невеличкий.
Ти в обхід краю не брав на... Я слухав їх, а в небі синім синім, десь червень лебідь скрип.
Ну, от така лебедина пісня. Можете прослухати. Боженько, прости, спаси, зціли пана Степана, подаруй пану Степану многі благі літа. Амінь, пише Олена. Молимось за пана Степана. О, пане Степане, одужуйте, повертайтеся на сцену. Ольга пише, це вічний голос української пісні, що лунав, лунає і лунатиме в кожному українському домі. Здоров'я вам, пане Степане Петровичу. Ну і також він написав, в останні 4 роки Степан Петрович писав книгу про своє життя, про свою музику, свою творчість, пісні. Вочевидь, і особисте він зачепить, тому що обоє дітей, Квітослава і Степан Гіга молодший, вони артисти, також, як то кажуть, обрали творчу кар'єру. Обоє є заслуженими артистами України. Квітослава активно підтримує Збройні Сили України, ми знаємо, разом виступали. Концерт у Палаці спорту, який мав бути 29 листопада, вони скасували. Інші також. Також онук Степана Петровича Даніель теж співає, в нього є 100% слух, як сам казав Гіга, і він дуже пишається своїм онуком. Ну і крім того, в книзі буде також написано про його співпрацю з українськими мастодонтами, такими геніями естради, як Назарій Яремчук, як Колеги, так? Степана Гіги. Ми знаємо, що він написав цю пісню «Яворина». Сам Гіга не писав багато пісень, він їх купував зазвичай, він саме писав музику. Але в цій пісні «Яворина», мабуть, ви всі її чули, знаєте, просто пробирає до глибини душі, так? Текст і мелодія, музика про смерть Назарія Яремчука. То цей текст написав Степан Петрович. Окей, ідемо до іншої новини. Бажаємо одужання Степану Гізі і щоб він радував своїм шанувальників своєю творчістю. Ми зараз бачимо той вибух серед молоді, аншлаги на його концертах, пісні, цей сон в новій обробці чули. І він модернізувався, так, бачили з Артемом Пивоваровим його дует останній «Мама Мія», «Золото Карпат», «Золото пісень». Все це ми пам'ятаємо. І круто, що молодь підтримує. Йдемо до другої теми, що я заявив з самого початку, про вбивство 22-річної українки в Чехії. Отже, повідомляють, що вона зникла 21 листопада. Почали, як то кажуть, рідні бити на сполох, бо вона не виходила на зв'язок. Вона поїхала на роботу до Чехії рік тому, працювала там на двох роботах на автомобільному заводі. Ще 20 листопада ввечері зв'язалася з рідними і сказала, що йде на зміну. Після цього більше на зв'язок дівчина не виходила. Жила Андріана в місті Фрідек-Містек. За словами знайомої, влаштувалася на роботу в Чехію, їй допоміг знайомий. Він знайшов для неї роботу, також допоміг із квартирою. І саме він і виявився вбивцею. Зовні здавалося нормальною, адекватною людиною. Він сам запропонував їй допомогти знайти роботу, ще питав, яку б роботу вона хотіла. Вони обмінялися номерами, він підшукав їй роботу, покликав її, вона туди приїхала. Але Адріана ніяких стосунків з ним не мала і не хотіла цього. Вона була простою дівчиною, яка прагнула заробити собі на нормальне життя. Ніхто не розуміє, чому він так жорстоко вчинив із нею, продовжує знайома в коментарі для обоз.ua. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві Андріани, він зізнався у злочині, зараз триває слідство. Поки що поліція не розкриває, які були причини вбивства, чому знайомий так з нею вчинив. У соцмережах навіть з'явилося повідомлення про те, що вбивцею може бути якийсь охоронець одного з чеських клубів. Після цього батько загиблої дівчини цю інформацію спростував. Що тут правда, що ні, вже покаже слідство. Затриманим виявився 33-річний українець. Цей знайомий заборгував Андріані гроші за попередню роботу. Саме це і стало причиною вбивства. Він викликав дівчину на зустріч під приводом повернути гроші, заманив у тихе місце і там Заду, ну, не буду оголошувати. Тіло кинув у струмок майже за 2 тижні. Там її виявив перехожий, який і зателефонував у поліцію. Мама Андріяни живе вдома в Україні, а батько теж працює в Чехії. Сім'я у них багатодітна, у загиблої, крім батьків, залишилося ще декілька сестер. Коли дочка зникла, батько заходив у квартиру, виявив, що телефон і гроші, все було на місці. У селі Кобилецька Поляна кажуть, що сім'я тут проживає близько 10 років, вони сюди переїхали. Батько часто на заробітках, вдома він працював на заготівлі лісу, займався будівництвом. Зараз родина збирає кошти для того, щоб переправити тіло Андріяни додому в Україну. Така от страшна жахлива інформація. І це ще й зробив українець, розумієте? Це взагалі абсурд. За кордоном, бачиш, з ким знайомишся, треба добре людину знати, аби заводити стосунки. Це я, друзі, звертаюся до всіх нас. І якщо ви також за кордоном, то будьте обережні, тому що от в мене знайома проживає в Німеччині, ми з нею спілкуємося, в неї двоє дітей, і каже, що там в Німеччині дуже багато російськомовних людей, які ще виїхали в цю країну під час там Радянського Союзу, та, і там залишилися жити, що там в них є і ресторани, і якісь там магазини. Вона заходила в магазин, і там англійською, так, вона зверталася, і вони їй одразу Russian, Russian, типу росіянка, от, а вона сама з Кривого Рогу. Тому треба бути, слухайте, обережними, і як їй відповідати в цій ситуації, вона з двома дітьми, розумієте, теж якісь методи безпеки вживати, не знаю, відповідати англійською чи більше не заходити в ті магазини, не спілкуватися з ними, тому що вона мені каже, що там русский мир в них в мізках і продовжує бути. Ну, що казати, ці старші люди, вони теж ж дивляться оці всіх пропагандистські канали, там Росія і так далі. І дивляться цих Соловйових, Сімонян, і вірять також в цю пропаганду, проживаючи навіть за кордоном. Тому треба бути обережним. Пам'ятаємо ми про вбивство також Маргарити Разус, харків'янки із її матір'ю. Росіянка і німець вбили її через те, що хотіли забрати немовля. В Маргарити була донечка, от вони жорстоко вбили її матір і Маргариту, а доньку забрали собі. Там, пам'ятаєте, вся Німеччина розшукувала їхні тіла, потім у річці було виявлено тіло матері і так далі. Ну, там жахливі подробиці. Але добре, що цю справу довели до кінця, їх знайшли, арештували, і потім зараз вирок вже їм винесли довічне ув'язнення, як для німця, так і для цієї росіянки. Хоча до того в них ще були діти, що дивно, розумієте, там старші діти в них були. А от вони захотіли маленьку дитину. Ну це Це просто страх і жах. Ну і багато вже таких випадків я бачив. Багато скривджених доль, те, що ми бачимо. Навіть оцей випадок з 9-річною Валерією, яку теж вбили в Німеччині, ми пам'ятаємо, тому що мама завела стосунки з молдаванином, і там вони десь посварилися, щось не зійшлися. Дитину відпустила до школи, вона мала... Як взагалі саму дитину, ну, не провести на шкільний автобус? Ну, мені це дико. Дівчинці 9 років, слухайте, ну 9 років – це ще мала дитина. Відпустила малу, цей молдаванин перестрів Валерію, він її також вбив потім в лісі. Не довели причетність матері до цього злочину, а молдаванину його знайшли теж, він втік з Німеччини, здається, його в Чехії знайшли, заарештували і довели склад злочину. Помста матері, уявіть собі, бля, ну це вообще, ну, помста матері за те, що там вони розійшлися і так далі, тому подібне. Його довели і теж довічне ув'язнення, довічне позбавлення волі. Ну, в Європі з таким не жартують. В нас по 15 років хочуть тільки давати. І то, що якщо ти доведеш, це все так далі. У нас якось дуже все лайтово відбувається. Тому, друзі, ось так. А за кордоном вчинив, забрав життя, сиди довічно. Дякую, друзі, що дивилися цей етер. Залишайте ваші коментарі.